Остання вечеря, пасхальна ніч, а далі Голгофа, розп'яття. І, звісно, не в тому важливість її, що з друзями ніч та остання. Та ніч то нам даний Христом заповіт, та ніч то про смерть його спомин. Це хліб, що для друзів він сам розломив, це чаша з вином, наче з кров'ю. За вас моє тіло так будуть ламать, як хліб цей пасхальний ми ломим, і кров на хресті я йду проливать, щоб нею цю чашу наповнить. І так ви робіть, доки я не прийду, про смерть мою людям звіщайте, бо я до Отця свого скоро піду, ви ж слів моїх не забувайте. Хто їсть моє тіло та п'є мою кров, той буде життя в собі мати, в крові моїй сила, щоб знову і знов людей від гріхів умивати. Так в ніч ту останню Ісус научав, в сльозах перед Богом схилився, і піт його краплями крові стікав, за нас наш Спаситель молився. Багато віків пролетіло і дат, той вечір, як спомин став бути, і згадка про смерть стала часто обряд, неначе Господь тут відсутній. А Він є той, той самий, Христос, що каже: «Я з вами повік». І Він є присутній за нашим столом, і хліб наш бере в свої руки. І благословляє цю чашу з вином, і дивиться пильно у серце, чи хліб цей приймеш, як тіло Його, чи лише обряд зостається. Вважай же на себе, дитино моя, себе самого випробовуй, бо кров свою дав не в осудження я, а мати, щоб єдність з тобою. О, церкво моя, вже жених твій іде, не спи, не дрімай, підіймайся, невісто моя, щоб побачив тебе, у темряві ночі світися. Амінь.
Амінь.